Магазин тримерів trimmer in U A, і вашій увазі хочу ще раз показати дуже хорошої якості тример. Це новинка, але вже стала у нас хітом останнього тижня. Розказував історію, ще раз повторю, що ось таку модель мій особистий барбер обрав, і він дуже задоволений, і цим тримером він працював зі мною. Ось, і я, тобто, я відчув і на собі, скажімо так, дуже хороший, зручна форма. Також потім ось клієнта нам прислав Діма, спасибо, що, може, ти нас дивишся, що нас порекомендував. Клієнт також такого купив, йому сподобалось. Також у нас і ще одна майстриня обрала таку модель. Чому вона дуже хороша? По-перше, тут чотириста хвилин акумулятор, і це справді заявлено, і справді воно буде виконувати цей, цей показник. Також тут іде дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, дві швидкості роботи. Друга швидкість до семи тисяч обертів. Ніж, який підходить для гоління під нуль, дрібні зуби. Вхід U S B Type-C, може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Дуже хороший тример, себе класно зарекомендував, тому і вам рекомендую на свої гроші, це буде просто супер. Зручна форма. Також в комплекті йдуть три насадки на один і п'ять, три, чотири і п'ять міліметрів. Також, в принципі, дуже хороша комплектація. Кабель U S B, мастило, щітка. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Замовити можна у нас на сайті trimmer in U A, модель VGR V дев'ятсот вісімдесят сім. Можна в пошуку просто дев'ятсот вісімдесят сім, ви попадете на цю модель. У нас є самовивіз, Київ, Правди сорок сім, Ретровіль. Також до нас приїжджали клієнти. Можна оглянути, подивитися, забрати. Ось і замовлення приймаємо через Інстаграм, робоча кнопка в шапці профілю. Дякую, гарного дня!